Лише дві сестри, Олександра і Олена, кілька років тому вирішили, що треба працювати на себе. І їм у цьому допоможе шоколад. І от ми в такому чарівному виробництві. Ось вони, ці дівчата. Чому шоколад? Що за вибір такий цікавий?
Чому шоколад? Бо це смачно.
Це ви Олександра?
Олена.
Олена, Навпаки.
Олена. Так.
Смачно. Продовжуйте.
Це смачно, це корисно, це приносить задоволення. Що ще? Ароматно, унікально, красиво і крафтово.
І це дає людям роботу.
Дає людям роботу і енергію.
Немає такої людини, щоб не любила їсти шоколаду.
Марія, ви так захищали ось молочний шоколад, кажете, що це для веганів. В чому тут веганство?
Ну, тут немає молока, ні коров'ячого, ніякого.
А що є?
В нас замість молока вівсяне толокно та кешю.
Клас. А оце що?
Це подрібнені какао-боби. Ми робимо з цього шоколад.